Сьогодні, до речі, генерал-лейтенант ВВС США заявляє, що Україні потрібно вже на цей час видавати приблизно 100 плюс літаків на сучасному обладнанні F-16. Не те, що було раніше, розумієте, як 2 роки тому американці обіцяли там 20 літаків, але, можливо, там навіть не на сучасному обладнанні вони будуть. А наразі потрібно вже більше, ніж 100, тому що потенціал Росії виріс в тому плані навіть армії дронів. Так само, ну, розумієте просто, скільки потрібно буде ще літаків через там рік-два. Ну, от цей самий генерал-лейтенант заявляє, якщо там ще рік-два війни буде, так, продовження, то потрібно ще буде там додавати до цього X2, X3. І якщо навіть зараз йде мова за літаки, все одно ще ж не кінець війни, ще ж не кінець, ніяких перемовин ніхто не хоче. Тобто всі бажають продовження. І все. Тобто, і це, знаєте, як футбольну, я вже говорив, як футбольну аналітику провести, то це тільки початок перерви, напевно. Перерви перед другим таймом. А ще і грати, і грати. Тобто грати і грати. От така суть. Так само від Норвегії до Литви хочуть зробити типу як кордон захистити дронами. Це також Америка заявила з тими врахуваннями, щоб Росія своїми силами не поперла на країни НАТО. Не кордон там в Україні, да, зробити, а, ну, захищають самі себе.